За підсумками виставки ярмарку сучасної друкованої продукції «Сторінками української книги», яка відбувалася шостого-сьомого листопада, почесними дипломами нагородили найбільш активних видавців та людей, які долучились до організації заходу.
Я бачу непочатий край розвитку навіть в цих умовах. Але то, що це вже другий рік поспіль відбувається і що є якесь бажання щось зробити доброго, мені симпатично. Я там намагаюся робити якісь презентації своїх книжок, новинок. Ну і, звичайно, продаю книжки з задоволенням.
В рамках виставки ярмарку відбувся збір книг для військових. У зоні АТО читання – це найбільш доступне і популярне дозвілля.
Я був приємно принаймні вражений, коли хлопці питалися за журналами, за духовною літературою, за історичною тематикою різних книг. І навіть мені доводилося неодноразово в тій моїй ротації привозити різну літературу, яку я міг привезти їм, маючи в своїй бібліотеці, беручи від наших доброчинців, жертводавців, які також, також мені допомагали цим.
Понад чотири сотні книг поїдуть захисникам українських кордонів у місто Попасна Луганської області та у Дніпропетровський військовий госпіталь.